Так, ну що ж, вітання всім, друзі. Не пройшло і двісті тисяч років, як я е, прийшов до того моменту, що буду знімати ігри, які я колись ще планував, ще як починав тільки е, свою діяльність на Ютубі. Це ігри з плойки першої, це ігри, які я грав в своє доросле дитинство. Е, в свій час, коли е, в мене не було П К, в мене були такі, як то кажуть, перехідні, перехідний вік. Я перейшов від е, Денді до плойки, а потім вже десь далеко з'явився в мене компуктер. Тому е, Medal of Honor, перша частина.
Good morning, Lieutenant. I'm Colonel Hargrove from the Office of Strategic Services.
Вашій увазі. <clears throat> Так, тут щось багато всякого пише. Коротше, е, погнали. Так, добрий вечір, everybody. Пролетів літак, який нас висадив. Зразу кажу, граю на китайському геймпаді, який є реплікою від геймпада, то грати на ньому таке собі задоволення. Але, в принципі, можна. Чи мені подобалось і подобається навіть зараз ця грулька, це, по-перше, історією. Тут взяті якісь реальні події, умовності взяті, зроблені з ними і зроблений з цього всього сюжет. Плюс озвучка. Озвучка на який там двотисячний рік. Це просто шикардос. Щоб ви розуміли, це на плойці. На плойці першій було. Так, ну менше з тим. Погнали робити двіжуху. Так, так, що далі? Наробили двіжі. Чувачок отут. А ти встиг заразу стрільнути. Бачиш?
Встиг. Нато вам граната. І так само тут ще зроблена механіка, що ворог може підійти, взяти ту гранату, яку ти кинув, відкинути тобі її або відфутболити ногою. Це вам не якісь оці next gen. Це плойка перша. Так здається, що тут квадратна графіка. Зате задумка тут і реалізація дуже непогано, дивіться. Футболить він ногами. Гранати. Не можна так робити. Ну, в принципі, можна, але не, не варто. Так, зараз тут будуть бігти. Завжди бігло шість штук. Побачимо цього разу, скільки прибіжить. Ну, виходь. От он забагався. Стоїть, зараза. Ну виходь, що ти? Як нерідний. Нерідний. Давай ще один. І ще один має бути. Коротше, тут можна ніби забагати так, що вони будуть бігти безкінечно. Але коли я грав на плойці, вони, мабуть, бігли, здається, чотири чи п'ять штук. Зараз будуть спавнитись просто пачками. Це є отака бажина. Ну. Коротше, поки будеш сидіти за кулеметом, вони будуть бігти. А може це така пасхалочка? Снайпер в вікні сидить. О, дивіться, що встає. Термінатор. Так, погнали сюди. Перше завдання виконуємо. Забираємо секретні документи. Як вони не секретні, вони валялись просто на землі. А, тут ще такий прикол зроблений, що коли гранатою влучаєш у ворога, то вона <laughs> вибухає. Не знаю, чи працює так в реалі. Куди побіг? Помер. <clears throat> Так, зараз буде наступне завдання. Це нам треба знайти збитий літак. От він тут. Так. Е, ти! Ну, як, як в пабжі, зараза. Ще не прицілився, а вже стріляти.
Аптечку жувати. Тут є такий секрет, який мало хто знає про нього. Можна застрибнути і знайти ящик з гранатами і таку корзинку з набоями. Хто знав, хто не знав. Я знав. Добрий вечір. Які там Call of Duty? Які там ці? Так, хтось там позаду стріляв. Що, якось пропустив? Що мені вже... Ні, то мені вже вважається. Я не мав нікого пропустити. Так, ну і тут зараз, коли сідаєш за кулемет, можливо таке, що відчиняються двері оці і вибіжить там звідти хтось. Але то буває не завжди. Значить, не вибіжить. Все, кінець першої місії. Якраз, думаю, по три ми будемо проходити. Там вони невеличкі. І будуть такі невеличкі коротенькі відосики. Але гра дуже варта уваги, от дивіться. Три зірочки за завдання, три з трьох завдань. Ем, влучність <laughs> двадцять три відсотки, але ну, це, це все те, що... Е, це що? Це що? Це те, що геймпад китайський. І, і ним... В нього ці рычажки працюють не дуже рівно. Так, зберігаємося, щоб нам потім далі продовжувати. Так, і наступна місія. The fight continues. Боротьба продовжується. Так. Мінус. Так, перше завдання зразу у нас перед носом. Ай! Бачите, ніби відвожу тригер, а він зараза. Нам треба знищити радіостанцію цю. Дуже швидко спрацьовує. Є. Погнали. О! А це мені вже подобається. Дай сюди. Шмайсера.
Це вам ніяка якась там Call of Duty. Ой, тихо. От бачите, як я раніше просто на автоматизмі грав, коли геймпад був оригінальний із плоєчки. Він чітко відпрацьовував кожен рух. А тут на цьому грати дуже складно, але я стараюсь. Буду старатись проходити всі завдання на три зірочки, бо якщо проходиш всі завдання на три зірочки, тобі відкривають якийсь секретний код. Ну, типу чіт-коди всякі. Але це вже в кінці, коли проходиш всю гру, можна їх вмикати і проходити з ними. Для, для, як то кажуть, різнобарв'я. Так, а що нам треба вбити в цих всіх представників гестапо в таких костюмчиках? Вже ми їх половину нейтралізували. Ще трішечки лишилось. Так, давай, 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 давай. Він заспавнився чи ні? А, зараза. Тільки <laughs> тригер спрацював, коли я спускався. А на плойці він ніби спавнився ще коли ти зверху стоїш. Може, я помиляюсь. Тут, в принципі, вирізати не буду, що хіба що склеєчки між, між рівнями. Бо тут в рівні коротенькі, є що показати, є що подивитись. Є куди цей снайпер у вікні. Казав, що тільки сказав про склеєчки, і тут задзвонив телефон, тому невеличка вставка. Вирізка. Зараз буде у нас хлопчик, горобчик.
Бачиш, встиг від гранати втікти. Так, гестаповці нейтралізовані. А ну, таква. Добрий вечір, ловіть гранату. Хе-хе. Пам'ятають руки, чим займались в дитинстві. <clears throat> Ап-ап-ап-ап, заховайся. Стріляй. Оце я розумію, колись були ігри. Їх було цікаво проходити завжди. А зараз що? Доти попридумують всякі. Атмосфера. Озвучення. Просто тут, я ж кажу, тут озвучення дуже круте. Крутезне на свій час. Атмосфера, музика. Там навіть є, коли проходиш гру повністю, можна подивитись історію невеличку створення, там деякі фоточки відкриваються. Там оркестри сиділи, записували це озвучення на фоні. Музичний супровід. Це дуже круто. Це робилось, як то кажуть, файно для людей. З мінімальними отими можливостями, які давала на той час PlayStation один. Оп, і впав. Так. Давай. За що я трошки не любив в цій грі цей шмайсер? У нього кулі хаотично летять. Мені так це не подобалося, що це капець. Але потім звик. Привчився контролювати віддачу. <laughs> Ну, що ж ти постійно стріляєш?
Впали. Ай! Влучили зарази. Аптечку. Аптечку. Так, а наступне завдання — це знайти вхід в підземелля, якщо я не помиляюсь. Якщо я пам'ятаю добре. А я пам'ятаю, о, дивіться, тут навіть танк можна зустріти. Правда, він не їздить. Здається, танки будуть тільки в другій частині їздити, там будуть місії, де треба буде їх гепати з Панцерфауста. Так, давайте вже біжіть. Так, ще один має бути. Чи ні, два. Ну, два то два. Так, от і кінець завершення місії. Ми знайшли вхід в підземелля. Зараз зберігаємося, дивимося статистику. Що у нас статистика? Три з трьох зірочок. Руки пам'ятають, вже е, точність тут п'ятдесят два відсотки, що ми бачимо, ем пе сорок. Зброя, яка була найбільше використана. Так. І погнали на третє завдання. Так, підземелля. Тут будуть собачки. Так, забираємо кейс. Тут будуть собачки на нас нападати. Песики дресировані. Де, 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 давай. Сюди. Де, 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 де. Біжи, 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 я ж вас чую. Собачки тут дуже гризуть, якщо їх до себе підпускати.
Турурум-пам-пам. Добрий вечір. Ай-яй-яй-яй-яй, не гризи! Ух. Бачили, як вона летить на вас. Так, тут у нас завдання. Забрати секретну зброю. Що ви думали, це буде? Правильно. Це буде дробовик. Хоча тут він виглядає як труба. Але стріляє дуже файно. А! Дробовик — це дробовик, тут прицілюватись не треба. Висаджує тільки так. Так. Ай! Все влетіло в труп, який ще не зник. Не відстрелив йому. Є? Є. Мінуснулись, хлопчики. Ай-яй-яй-яй-яй. Вийдеш? Чи ні? Вийдеш. Молодець. Так. Ага. Доковиркався. Ай! Мало не, не вгризла.
Ой, щось я закрутив. Та незручно, незручно. Я б хотів би краще мати плойку, я не знаю, якусь карту захоплення. І грати на плойці, бо там... Ну тут от не відчувається нормально. А то ще собаки можуть гранату в зуби взяти і бігти за тобою. Так, мінус один песик. Мінус другий песик. О, він побіг, гранату взяв! Молодець. Тут така собі пастка. Хто не знає, зразу лізе і собаки тебе гризуть. Пам-пам. Та ти... Жопа. Блін. Треба вернутись. Треба повернутись і взяти один ботл. А, тут є аптечка. Зверху тунки їздять. Це гра, якщо здається, дев'яносто дев'ятого року випуску, чи двотисячного. Озвучення, атмосфера. Та, тут квадратна графіка, але це ж який рік? Який рік випуску гри? Влучив? Влучив. Так, от, друзі, завершення третьої частини. Тут ще хтось бігає. О, диви, застряв, бідняга. Завершення третьої е, е, місії, третьої частини. Третьої частини першої місії. Отак, воно на частини поділено. Тому е, я вам буду дякувати за увагу. Не забувайте, треба ставити вподобаєчки, треба підписуватись на канал по бажанню, коментарики писати. Е, більше буде по-любому таких проходжень, бо я колись канал задумав на от, е, зйомку ігор з плойки один. Це ретро такий собі гейм. Буду пробувати раз в тиждень випускати такий відосик. Надіюсь на вашу підтримку, надіюсь на ваше розуміння. І е, я погнав показувати вам результат. Тут має бути зараз три зірочки, я надіюсь.
Ну? А, ще треба ролик подивитись. В кінці.
This operation is being planned as a success.
Я ж кажу, тут взяті
We cannot afford to fail. With that declaration, the tone for D-Day was set.
історичні моменти внесені в гру.
Allied troops were towed across the channel, seated inside gliders, whose pilots had only one chance for a successful landing.
Ну, на, якби на реальних подіях нічого такого видуманого, в принципі, нема. Є трошечки додуманого.
Thousands more traveled to France aboard Higgins boats, amphibious landing craft that were the key to the Allied triumph on D-Day.
Але це все на плойці першій
But the fight for Europe was just beginning, and not everything was going according to plan.
змогли відтворити події е, минулих літ. І ми можемо побути їх учасником. От, три зірочки, нам секретний код дали. Е, обов'язково додивлюйтесь частини, я вам покажу, що це за коди потім. Нам дали медаль, нам дали підпис якогось генерала, що ми, типу, три місії пройшли з трьома зірочками, супер класно. Тут вже в нас влучність дев'яносто чотири відсотки. Просто молодець з молодців. Тому, е, друзі, буду дякувати. Не забувайте всякі ті штуки робити там, що, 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 що то ви бачили. І побачимося в слідущій серії. Я побіг е, зберігати е, гру. До зустрічі. Па-па!